Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі пряму шліфувальну машину від компанії Bosch, а саме модель G G S тридцять L S. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, звісно, технічні характеристики, а також особливості та переваги. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також є накидний ключ на сімнадцять, цанга з внутрішнім діаметром шість міліметрів, гайка для затиснення витратних матеріалів і, звісно, сама пряма шліфмашина. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловати. Максимальна кількість обертів регулюється від семи до тридцяти трьох тисяч обертів на хвилину. Габарити триста дев'яносто сім на сімдесят вісім на сімдесят сім міліметрів. Вага інструменту одна ціла сім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це, як завжди, у Bosch дуже добре продумана ергономіка. Тобто, по-перше, нам зручно тримати дану пряму шліфмашину з задньої частини і є спеціальне місце хвату на передній частині, котре, по-перше, у нас дуже добре прогумоване, по-друге, гума має рельєфну поверхню, тобто якісь навіть точні роботи для нас не стануть перепоною, проблемою тощо. Так як дана пряма шліфмашина призначена для промислового професійного використання, в неї досить великий ресурс, тобто вона призначена для тривалої роботи без перерви. Допомагає їй в цьому сімсот п'ятдесятиватний мотор, металевий корпус редуктора та велика кількість вентиляційних отворів. Запустити дану шліфмашину досить просто, також є можливість фіксації для тривалої роботи без перерви, а для зміни витратних матеріалів у нас є можливість блокування безпосередньо валу. Відповідно, дану клавішу не можна натискати під час роботи інструменту. Так як даний інструмент призначений з-, для роботи з різними типами матеріалів, в нього є можливість регулювання кількості обертів. Загально у нас присутньо шість положень, проте регулювання відбувається досить плавно. Відповідно, ми досить точно можемо підлаштовувати кількість обертів та досить суттєво розширити спектр завдань самого інструменту. Друзі, як ви бачите, Bosch звернули увагу навіть на такі моменти, як мережевий кабель. Він дуже добре прогумований у місцях можливого зламу та дуже непоганої довжини.
Отже, як висновок, ми маємо потужний інструмент для тривалої роботи без перерви у сферах промисловості. А на цьому наразі у мене все. Якщо у вас залишились додаткові запитання по цій прямій шліфмашині чи будь-якому іншому інструменту від компанії Bosch, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть інструмент саме під ваше завдання. Подякував, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!